Інтереси місцевого самоврядування у проєкті держбюджету 2017 хочуть суттєво обмежити. Про це заявив мер Києва і голова Асоціації міст України Віталій Кличко під час засідання її правління. Які додаткові навантаження загрожують місцевим бюджетам і якими ще болючими проблемами ділились мери міст сьогодні? Далі у сюжеті.
До опалювального сезону кілька тижнів. Сумніви щодо його успішного старту мають не тільки столичні очільники. Для 104 українських міст проблема стала справді болючою.
Ситуація в Києві не відрізняється дуже сильно від ситуації в регіонах. Заблоковані рахунки, відсутність коштів, не виконуються інвестиційні програми, планові ремонти.
А це автоматично збільшує обсяги пошкоджених мереж, каже мер столиці. Через заблоковані гроші «Київенерго» не переклала жодного метра зношених теплотрас, тоді як останніми роками до запуску тепла вдавалось оновити до 20-30 кілометрів труб. Та навіть попри такі труднощі у місті намагаються врятувати ситуацію.
Встановлення лічильників – це була одною з ключових інвестиційних програм «Київенерго». 90% будинків було вже встановлено до кінця літа. 10% будинків нам потрібно ще встановити. Ми взяли це на міський бюджет. Ціна питання майже 40 мільйонів гривень. Також місто було змушено надати аванс «Київенерго» в обсязі 250 мільйонів гривень. Хочу одне сказати, ми сьогодні робимо все, щоб готуватися до зими в автономному режимі.
Тому вимоги мерів українських міст лишаються незмінними, передусім закон, який розблокує рахунки теплопостачальних компаній.
Зупинення накладання арештів на підприємство теплопостачання, реструктуризація заборгованості за природній газ, визначення джерел компенсації тієї різниці в тарифах, яка вже склалася за попередні роки. Ми вважаємо, що ці компенсатори повинні бути все-таки з державного бюджету, а не з місцевого.
Не витримають кошториси міст і тих додаткових навантажень, які визначає їм проект держбюджету на 17-й рік. Основний фінансовий документ країни, переконані і в столиці, суттєво обмежує інтереси місцевого самоврядування.
Передаються на місцевий рівень ті видатки, які раніше були у складі освітньої та медичної субвенції, це комуналка та енергоносії. По освітній субвенції слід зазначити, що передається зарплата непедагогічного персоналу, тобто за рахунок субвенції буде фінансуватися тільки зарплата педагогічного персоналу.
При цьому київський міський голова зазначив, обласним та районним бюджетам передали значні кошти – 14,9 мільярда гривень у вигляді додаткової дотації на утримання закладів освіти та охорони здоров'я, що ставить керівників об'єднаних територіальних громад і міст обласного значення в значну залежність від обласної та районної влади. А таке рішення не відповідає принципам децентралізації, тому, переконаний Віталій Кличко, треба оперативно напрацювати поправки до проекту держбюджету, адже їх у профільному комітеті Верховної Ради приймають до 1 жовтня.
Прийнято рішення зробити робочу групу і з профільними міністерствами, які відповідають за соцполітику, які відповідають за формування Державного бюджету. Перед тим, як всі пропозиції дійдуть до Верховної Ради, нам потрібно однозначно зустрітись, виробити спільну позицію.
Також на засіданні правління асоціації вирішили сформувати перелік міст, де склалася критична ситуація з підготовкою до опалювального сезону, щоб уже найближчим часом з ним ознайомити міністра ЖКГ та голову уряду. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».